Благословенного вам дня, дорога мені церква «Шлях Любові» та міжнародна сім'я Христова, хто в своїй хаті і хто в чужій. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. За останні декілька тижнів ми зрозуміли, що якщо будемо йти в ногу з Божим Духом, зробимо дві речі. По-перше, ми розіпнемо вчинки гріховної природи нашої. По-друге, ми залишимо місце для Духа, щоб він вирощував свій плід в нашому житті. Отже, плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. До Галатів 5, 22, 23. Нагадаю, що в посланні до Галатів 5, 22, 23 слово «плід» є іменником в однині. Святий Дух бажає розвивати всі ці риси в нашому житті. Це повний пакет. Перші дві характеристики плоду, які ми вже розглянули, це любов і радість. Божа любов є джерелом усіх інших чеснот, благодаті та розвитку дару Духа в нас. Коли ми йдемо в ногу з Духом, Він споряджає нас любити себе і своїх ближніх так само. Наша ж любов до Бога має виявлятися як добра воля та добрі справи, виявлені іншим. Радість є результатом послуху Божому Слову, а не послух навпаки знищує радість і вивільняє негатив та страх. Радісні люди беруть на себе зобов'язання бути вдячними, незалежно від обставин. Наступним у списку стоїть мир. І ранковою росою сьогодні буде Ісая 26:3. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім мирі, бо на тебе надію вона покладає. Слово «мир» перекладається з єврейського слова «шалом». Шалом визначається як повна цілісність, добробут, мир, безпека, міцність тіла, здоров'я, процвітання, спокій, задоволення. З цього слід розуміти, що мир – це не усунення проблем чи обставин, натомість це впевненість і довіра до Бога, незважаючи на те, що з чим людина стикається, навколо війна, в серці мир від усвідомлення Божої влади, Божої сили та Божої любові до нас. Перші місяці війни всі ми боролися, щоб повернутися в мир Божий, щоб упокорити видиме невидимому, щоб довірити неможливе всесильному, щоб продовжити не тільки жити, але й бути ефективними носіями Божого миру. Можливо, Це не відразу вдалося. Скоріше всього, нам треба стверджувати свою довіру в Отці і сьогодні, але благословенний Бог наш, що Він своїм миром заспокоює наші сердечні бурі. На жаль, ми спостерігаємо, як багато віруючих людей в нашій країні втратили мир. Відсутність миру приносить тривогу, а тривога породжує внутрішню агресію. В церквах починають проявлятися діла плоті, про які ми розглядали раніше: поділення, суперечки, сварки, єресі та інше. Зникає єдність, зникає радість. А в Біблії мир і радість в Біблії завжди йдуть разом і сприймаються як складові частини одне одного. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. До Римлян 5.1. А ті, хто примирився з Богом, мають найбільшу причину для радості. Римлянам 5.11. Як я зазначив раніше, шалом означає більше, ніж відсутність суперечок. Вона також включає ідею цілісності, здоров'я, рівноваги, примирення тощо. Мир – це коли нічого не зламано, нічого не зникло. На додаток до ідеї миру з Богом, шалом має на увазі мир Божий, який перевищує будь-яке розуміння. Сам Господь називається Богом миру, який розчавлює сатану під нашими ногами. Зрештою, три найкращі якості серця походять від Ісуса, який закликає своїх послідовників до наступного. Перебувати в Його любові, Івана 19.9. Щоб вони могли пізнати Його радість, Івана 15.11. І відчути Його внутрішній мир, Івана 14.27. Бути в мирі означає переживати відпочинок або спокій Божий. Коли ми перебуваємо в присутності Бога, дозволяючи Йому бути з нами і працювати в нас, Він дає спокій нашій душі, внутрішній відпочинок. Псалмоспівець, який написав Псалом 116, славить Господа Бога за його милосердя і спокій. Переможений горем і скорботою, він волає до Господа, щоб той врятував його, проголошуючи, що тепер його душа може повернутися до Божого спокою, бо Господь був добрий. Псалом 116, 4, 7. Коли ми маємо Божий мир, ми маємо Божий відпочинок. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо тему миру. Помолимося. Дорогий Боже, ми потребуємо Твого миру та правди, щоб заспокоїти наші серця та дух прямо зараз. Коли ми прокидаємося посеред ночі, наші нагальні потреби та турботи можуть здаватися непосильними. Нам потрібно нагадувати про Твою постійну любов, зцілення та благодать. Ми просимо, щоб Твоя могутня сила оточила нас. Дякуємо, що Ти звільнив нас і що Ти більший за все, з чим ми стикаємося в цьому житті. Ми кладемо всі свої тягарі перед Тобою, бо ми знаємо, що в Тобі наша свобода і правда та життя.
Ми, українці, по-особливому потребуємо миру, як в наших серцях, так і в нашій країні. В ім'я Ісуса Христа, почуй нас і дай нам мир. І, Боже, ми дуже дякуємо за звільнених полонених. Тобі слава. Амінь.